Вітаю, друзі! Слава Україні! Мушу просити у вас пробачення. Вчора, вперше за кілька місяців, я таки не зміг записати вечірній тематичний випуск. Тема була, настрій був, натхнення було, не було сил. Я вмудрився чи то простудитися, чи то підхопити якийсь вірус. Ну, вчора якраз розбирало. Сьогодні застабілізував, літрами чай, всі народні методи, які тільки можуть бути. Все в порядку, ну, слабо, постійно хочеться спати, а все решта абсолютно добре. І сьогодні я можу вже продовжити роботу. Зараз буде в нас 212-й випуск нашої спільної з вами рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. Якщо трошки прочуні і буде легше, на вечір запишу додатковий тематичний і, як завжди, в понеділок о 8 вечора наш спільний великий ефір з Володимиром Цибульком в гостях у пана Євгена на Анексія.нет. Тож запрошую до всього цього. Якщо будуть якісь в мене десь зриви, я щось не встигну записати, прошу пробачення, але я надіюся, що вже отой найгірший момент, коли хвороба тільки починає розбирати, вже пройшов. <coughs> Тому все майже добре. А зараз переходжу відразу до відповідей на питання. Доброго дня. Єрмак спеціально проводив міжнародну політику таким чином, щоб повністю зруйнувати підтримку України з Заходу і Європи. Наші партнери чудово знають, що таке Єрмак і на чию руку він грає. Маніпуляції, що, мовляв, маніпуляції з тим, ви нам реформи, а ми вам зброю і гроші, з нашою проросійською владою не проходять. Невже вони підуть на такий довгоочікуваний нашою гнилою владою варіант і відмовлять Україні і Збройним силам України в допомозі? Вони ж розуміють, що буде кінець нам і перемога для пуйла. Ну, давайте так. Знаєте, а пункт перший. От ви це написали як само собою зрозумілу річ, тому що вона для українців вже стала само собою зрозумілу річ, що зовнішню політику курує, керує, організовує, спрямовує і призначає послів, призначає міністрів не президент України, як це визначено Конституцією, це його повноваження, а його завгосп, відомий в Україні під кодовим прозвищем Кріт. Знаєте, одного цього достатньо для того, щоб до України ставилися з підозрою і до як країни недемократичної, тому що демократія – це, крім всього іншого, не тільки відсутність авторитаризму, який в нас вже є, але і те, що є чіткий розподіл повноважень. Кожен виконує те, що йому виписано Конституцією і законами. Завгосп має дбати, щоб був тонер для ксероксів, щоб подавали машину Зеленському, щоб працювали там консалтингові якісь групи, які готують йому там юридичні висновки, все. Оце повний обсяг, що може робити завгосп. А він нас реально керує зовнішньою політикою. Він реально, як фактично якийсь віце-президент або надпрезидент, їздить за закордонні візити і пробує розмовляти з нашими союзниками. І вони з ним говорять, тому що Розуміють, що якщо Зеленському Єрмак не дасть команду, то й взагалі говорити не буде, то й взагалі ніщо сам не вирішує і нічого не робить. І розуміють, що Зеленським, в принципі, розмовляти неможливо. Людина, ну, ви бачили, що він як говорить, коли він говорить без папірчика, без суфлера. Ну, навіть зрозуміти, що він хоче сказати, неможливо. І тому говорять хоч з кимось, з ким можна, але ставлення до України, відповідно, робиться все гіршим, гіршим, гіршим. Тепер щодо того, що ви написали, що він робить безпосередньо. Ви абсолютно правильно відмітили, я те саме постійно говорю. Він зараз створює спеціальні передумови для того, щоб Україна втратила підтримку на Заході, щоб ми втратили шанси на НАТО. На превеликий жаль, вже зараз дуже серйозно втратили. 28-29 листопада відбулися ті події, відмова української влади виконувати ухвалений і погоджений Зеленським на Вільнюському саміті угоджену річну програму, річну національну програму. Тому там вже глухо. Ну, до нової влади буде чекати та тема. По Європейському Союзу робили все, щоб зірвати. Не вдалося. Тому що в Європейському Союзі таки вирішив, що це настільки важливо і не можна давати такої перемоги зовнішньополітичної Москві. І тому не зірвалося. Хоча були всі підстави, але весною нас чекає аналогічне рішення, теж з одностайністю обов'язковою серед урядів. Це були лідери країн. А там мають бути урядові рішення про те, чи Україна довиконала той аванс, який не був виконаний на 14 грудня. А Україна не збирається його виконувати, і тому може бути ще один зрив. І Єрмак робить все для того, щоб цей зрив відбувся. І основне, оце, що Зеленський навіть з трибуни ООН вихваляв, оця єрмаківська ідея оцих груп радників і зрадників. Копенгаген, потім Джидда, потім Мальта, тепер вони на Швейцарію готують. Ви звернули увагу, як наші реальні союзники, які допомагають Україні, там з кожним разом залишається менше їх, менше і менше, в меншості, і як обростає це все тими, хто ні копійки не дав на допомогу Україні, хто ніколи не виступив підтримкою того, щоб Росія забралася з України, хто ні разу не побажав нам перемоги і сказали, треба заморозити конфлікт, треба визнати перемогу Росії, треба капітулювати, треба відмовитися від територій, які вони вже окупували. Оці країни Зеленський з Єрмаком чи Єрмак з Зеленським підтягують постійно, щоб ізолювати, відтиснути наших союзників, зробити їх меншою. Це абсолютно продумана стратегія. Це навіть не тактика, це стратегія самоізолювати Україну в той момент, коли публічно зробити якусь заяву, вони бояться, тому що це буде вибух. Вибух внутрішній, війська тощо. От тоді це зірветься. І тому роблять отакі ж фокуси, щоб Україну усунули з Заходу. От чим Зеленський гірший за Януковича? Янукович робив те саме, але він принаймні вийшов і прямим текстом сказав: «Я відмовляюся підписувати угоду про асоціацію». А Зеленський робить все для того, щоби наші відповідні угоди з Європейським Союзом і щодо підтримки України зірвали наші союзники на Заході. От в чому вся штука. А тепер, чи зірвуть, чи ні? Думаю, що ні. Єдине, що в Америці, на превеликий жаль, він зумів зруйнувати, ну, Єрмак чи Зеленський, двохпартійну підтримку. І ми зараз втрачаємо, буквально на очах втрачаємо все більше і більше республіканців, в тому числі через фігуру Єрмака. Пригадуєте меморандум Вікторії Спарц, яка чітко сказала, Єрмак і Татаров, це третій і четвертий пункт її меморандуму. Не може бути цих нелегітимних ворожих представників українській владі. Вони мають піти геть. Вони не пішли, вони керують далі країною. І от тому ми втрачаємо республіканців, нам все важче і важче отримувати американську допомогу. Але я думаю, що після Нового року Байдену все-таки доведеться піти на дуже серйозні поступки щодо міграційної політики, і ми отримаємо продовження ще на рік допомогу. Ну, а далі, я так розумію, Єрмак чекає, коли переможе Трамп. Разом з Путіним вони чекають, і Україна втратить тоді, можливо, взагалі підтримку. Тому що в Трампа до Зеленського тепер зневага просто абсолютна. Він його ледве під імпічмент не підвів. От, власне, і все. Доки ще нема перемоги Трампа, Америка все одно знайде спосіб нам допомагати. Доки в Америці проблеми, нам максимально нарощує допомогу Європа. Тому робота буде вестися. Вони не хочуть, щоб перемогла Росія. Інша річ, що допомагати країні, якій влада воює на протилежному боці, все важче, важче і важче. Але от такими кроками, як в тому числі початок переговорів по Європейському Союзу, тощо, з авансом, знову аванс переводиться в аванс, витримка, нереагування на дії Зеленського, які би мали викликати вже демарш і пішов геть звідси, сказати в нормальному товаристві, терплять. Тому що ніхто не хоче того, про що ви кажете, що це буде катастрофа для нас, і не тільки для нас, а для світу. Думаю, для світу не така буде велика, а для нас буде страшна. От вам і відповідь моя. Наступне, російською мовою зараз спробую перекласти. Якби в Україні була Рада старійшин, от якби в Україні була Рада старійшин, багато говорять, щоб вона була виборним органом, але цього поки що нема, то може створити її з поважних осіб, не діючих політиків, на народній основі, щоб вислухати їх погляд на важливі рішення влади через соцмережі, YouTube. І якщо це робить одна достойна людина, це робить набагато менше значимий слід, ніж якби про це говорили кілька людей одночасно, або в дискусії чоловік 5-6, які користуються всенародним довір'ям. І каже автор, я можу запропонувати Віталія Портнікова, ну, кожного свій вибір, кожен має свої переваги, жодної критики.
Ліни Костенко, на жаль, не знаю, як її здоров'я. І я думаю, що ті люди згодилися б зустрітися на каналі і висловити свою думку. Знаєте, я з повагою, я вже колись казав, я з великою повагою ставлюся до всіх запитань, в тому числі, якщо вони навіть дуже наївні. Це дуже добре, що ви хочете протиставити абсолютно антиукраїнській владі якийсь орган, який би представляв кращих українців, тому що українське населення, на жаль, обрало найгірших серед українців до своєї влади. Найгірших, гірших не може бути за означенням. А пропозиція вибрати кращих і щоб вони керували. Вся проблема в тому, що нема такого механізму. І цього не буде. Це знову нагадування нам, рано чи пізно, а думаю, все-таки більше рано, ніж пізно, відбудуться в Україні вибори. І президентські, і парламентські. І якщо знову будуть дуркувати, як в 19-му році, то ніяка рада старійшин нікому, ніде і ніяк не допоможе. І Україна, врешті-решт, може припинити своє існування, якщо знову підуть і хуже не буде, главное, аби не Порошенко, а тоді ще буде главное не Порошенко і Залужний, щоб не було, і все буде хорошо, хоч поржом. Ну от тоді таке і буде. Тому нема варіантів. Я оце не один раз говорю. Так, є варіант Майдан, зараз його не буде, закінчиться війна, він буде. Я навіть не сумніваюся, що він вибухне, він буде. Але нам потрібно потрясіння, коли можна просто нормально по-людськи проголосувати. Тому давайте не шукати для себе якихось варіантів втечі від нормального варіанту, який придуманий тисячі вже, ну, сотні років назад утверджений в тій формі, яка зараз існує. Варіант елементарної представницької демократії. Це перше. Друге. А насправді, от ви кажете, була б рада старійшин, вона б щось показала. Ну, в нас є. Є така рада, так, ну її не обирали, і тут не обирали, але вона <clears throat> підтримується загалом суспільством. Вона пройшла перевірку під час Революції Гідності, коли все українське суспільство чекало на їхню позицію. Знаєте, що це за рада? Це ініціативна група 1 грудня, куди входять дуже авторитетні люди, входять лідери церков, входять видатні науковці, філософи. Їх поважають. Слухайте, їхні позиції, їхні висловлювання ніхто ні разу не піддав сумніву. Просто взагалі ніхто. Але був при владі Янукович, він просто їх ігнорував і він їх не чув. Прийшов Порошенко, він їх чув, він їх бачив, він старався до них прислуховуватися і, де було можливо, старався десь це втілювати. Прийшов Зеленський, він знову не бачить цих авторитетів, вони не є для нього моральними авторитетами. Для нього моральні авторитети якісь там Потап, Лисий з кварталу, інші, ну, Коломойський, само собою. Оце для нього моральні авторитети. Що вони йому кажуть, що Єрмак йому каже, те він і робить. Тому насправді це нічого не дасть.
Це добре, що є група 1 грудня, яка принаймні фіксує, що треба робити. А воно працює тільки тоді, коли вже почалась революція. От почнеться наступна революція десь після війни, а вона почнеться, я переконаний, і от тоді група, ініціативна група 1 грудня, чи може якась інша виникне ще додатково, вона буде тим основним авторитетом, який має стримати від якогось надмірного кровопролиття, який має не допустити великої біди, який має спрямувати правильне русло. Але доки не почнеться революція, або доки не буде президент, який готовий чути українських інтелектуалів, які кажуть, що треба робити, щоб було правильно і добре, доти буде те, що зараз. От ви зараз навіть не чуєте про її існування, тому що вона заглушена, ніякий зе-марафон її не показує, звичайно, їхніх пропозицій, їхніх звернень і тому подібне. От вам відповідь. Тому давайте не шукати для себе обхідних шляхів. Або ми голосуємо правильно, мудро на виборах, ну, або мало що нам вже допоможе. Ідемо далі. Добрий день, пане Тарасе. Святами вас і вас також, дякую. Непокоїть таке питання. Наша ж зе-влада не переможе в війні, бо не хоче цього. В такому разі вона підпише перемир'я з Рашею, якщо та тільки захоче. Що чекатиме нас в такому випадку? Тоді скасують воєнний стан і почнуться підготовки до виборів же ж. Здається, цій владі вибори не так і потрібні, бо є ризик, що вони програють. Гадаю, що Захід відмовиться від нас тоді, скаже, що вони вмивають руки, в них свої проблеми. Готуватися нам до нової війни, але з чим і з ким? Слухайте, ну насправді дуже серйозно поставлені питання. От ви ніби говорите такі, знаєте, речі, які багато хто скаже, це конспірологія, все. Просто ті люди, які вам скажуть це, вони в лютому місяці за тиждень до вторгнення на закиди: треба армію готувати, треба оборону готувати, треба відновлювати повноцінні військові підрозділи, все відповідно. А то що? А то Путін може нападе. За тиждень напав. Тому насправді, оте, що ви пишете, я те саме говорю. Це абсолютно правдива реальна ситуація. Ця влада не піде на перемогу. В нас були перемоги, доки ця влада не отямилася до осені минулого року і заблокувала діяльність головнокомандувача Генштабу, все перетягнули під ставку Верховного, яка все блокує. От зараз нас Путіну треба терміново захопити Авдіївку для свого висунення. І от це не мої слова, це Юрія Бутусова, авторитетна ж людина, правда? Він прямо каже, що саботує забезпечення необхідною зброєю саме Авдіївського напрямку ставка Верховного Головнокомандуючого, тому що їм потрібний зараз з Росією домовленість, очевидно, є така, напевне, тактичний програш, що Путін отримав для себе там якусь, ну, хоча б незначну перемогу. Вони не дадуть перемогти Україні. Вони давним-давно про все домовилися, где-то посередині. Чим більше вони говорять про недопустимість якогось там перемир'я тощо, тим більше зрозуміло, що до цього йде.
Тому, на жаль, ця загроза буде. Я про це буду робити, про оці загрози від такого перемир'я, чи це добре, чи це погано, чи це прийнятно, в чому небезпека. Я буду робити тематичний випуск. Якщо сьогодні буду здоровий, більш-менш, то я сьогодні на вечір його зроблю. Якщо ні, тоді на завтрашній вечір. Він обов'язково буде, де я розкажу про це все детальніше. А от що стосується виборів, тій владі треба все-таки, треба грошей, треба певної підтримки, і міжнародної, і легітимізації всередині. Їм потрібні вибори. Вони не зможуть безкінечно тримати воєнний стан, тому що вибух може статися всередині і під час воєнного стану. Вони цього бояться. Їм потрібно хоч якась легітимізація. Доки ми будемо просто розбиті психологічно цією війною, вони планують, не знімаючи більшості обмежень, які будуть після скасування воєнного стану, провести вибори неконкурентні, наситити Верховну Раду, загнати кучу фейкових волонтерів, фейкових військових, фейкових патріотів і тому подібне, і створити для себе знову там більшість. Ну, на президентські вибори, я бачив, хотіли. Той ж самий Єрмак хотів позбутися Зеленського, який йому вже надоїв, надокучив, хотів тягнути Притулу. Коломойський хотів тягнути Поворознюка. Ну, Зеленський поки що відстояв себе, там зробив скандал, істерику, їх поки що відклали. Але я зараз бачу, знову Притулу починають розкручувати, тільки вже не напряму, а через Пінчука. Тому <clears throat> вони хочуть протягнути когось. Зеленський хоче себе, його оточення або його ж самого, або когось інших. І вони хочуть зберегти за собою владу. Чим це для нас закінчиться? Ну, ще раз кажу, буде в тематичному випуску, але це закінчиться досить швидкою новою війною. Якщо в нас не вдасться на тих виборах обрати дійсно відповідальну владу, на мій погляд, найкращий Порошенко. В принципі, цілком може підійти Залужний. Якщо він буде висуватися, я ще раз кажу, ми нас всі говорять про Залужного, ніхто взагалі не чув від нього хоч одної політичної фрази. Буде висуватися, з якою програмою, що він хоче робити. Але в будь-якому випадку, в такому випадку, якщо оберуть адекватну владу і Верховну Раду, і президента, нової війни не буде. Перемир'я закінчиться тим, що тільки колись, ну це відтермінує повернення наших територій, окупованих, можливо, на десятиліття, але колись вони повернуться. А війна нова не виникне. Але якщо беруть знову якогось чергового Зеленського чи його ж самого, ну війна буде через рік приблизно. Росії потрібно рік для того, щоб приготуватися до нового великого вторгнення. Оце, щоб ми розуміли. Десь загально так, я дуже поверхово говорю, бо питання взагалі дуже масштабне, але я про нього буду розповідати в тематичному випуску, бо там є більше про що говорити. Все, а от тепер до мене прийшла цікава штучка. Знаєте, іноді цікаво, коли пишуть політичні або релігійні сектанти. Саме слово сектанти я маю право зараз вжити. Це не стосується там протестантських конфесій, це конфесії. Є ті, які є персональними розкольниками, протиукраїнськими, і які граються в якісь ігри. До таких я зараз, після того, як з приходом Зеленського з ним попрацював заступник, тодішній перший заступник голови Офісу президента Трофімов, Представник дуже близький до Онуфрія і до Московської церкви, Філарет пішов в розкол проти Православної церкви України, проти України. Отже, тут не питання, а претензія до мене від філаретівця. Ваша відповідь про ПЦУ 5.12 неправильна. В Європі нема зовсім ПЦУ. Київська патріарха Філарета і будь-яких інші українські, на жаль, не входять у Вселенську православну церкву. Ну, щось написав, не до кінця зрозумів. Відповідь, по суті, така, що ПЦУ в Європі нема. Так, але я це і сказав у своїй відповіді тоді на це питання. Православна церква України, згідно з Томосу, має діяльність виключно на території України. Це є виключна канонічна територія Православної церкви України, де ні Онуфрія з Московським патріархатом, ні Філарета з його розкольниками, з так званою відновленою УПЦ КП бути не може. Єдина канонічна церква ПЦУ, але вона не має права, на відміну, скажімо, від греко-католиків, мати поширення своє поза межами України. І там, поза межами України, мають діяти і діють виключно. Там православні українські церкви є, і їх є багато, але вони діють або в рамках Вселенської патріархії, або в рамках патріархій інших, які входять під омофор Вселенського патріарха. Наприклад, в Румунії українські церкви є, і вони діють в рамках Румунської православної церкви, і це є абсолютно нормально. І ще в кількох місцях таке ж самі речі є. Отже, представник Філарета бреше, тому що в діаспорі, зокрема в Європі, ПЦУ дійсно немає, я про це сам сказав, <clears throat> але діє УПЦ в діаспорі, так само, як є ще УПЦ в Канаді і УПЦ в США. Українська православна церква в діаспорі, вона діє в основному в Європі. І вона є у безпосередній підзвітності Вселенського патріарха, в канонічній єдності з ним. Ті три церкви існують повноцінно, визнані, канонічні, і вони, їхні свячення, їхні всі ритуали, їхні таїнства, вони абсолютно прийняті. І будь-який мирянин Православної церкви України може прийти до Української православної церкви в діаспорі, де яка розміщена, розкидані вони багато, наприклад, в Мюнхені є дві парафії, багатьох інших, і там і висповідатися, і причаститися, і це буде абсолютно нормально, тому що це Вселенська церква. Вони можуть прийти, скажімо, до Української церкви, яка є частиною Румунської православної патріархії, і вони там мають право нормально отримати всі свої таїнства так само, жодних проблем нема. А паралельно з тим в Європі діють поки що ще до кінця не переведені до Вселенської патріархії, тому що дуже повільно йде цей процес, ще до кількох десятків ще парафій, які були у ПЦ колись Київського патріархату, перейшли в ПЦУ і зараз в стадії переходу до Вселенської патріархії. Вони далі лишаються підзвітними ПЦУ, вони там є. Насправді сама ПЦУ не діє, а окремі парафії є. Дальше, крім, я вже казав, УПЦ в діаспорі, ще цілого ряду інших, і діє там таке чудо, яке називається Українська православна церква Київського патріархату відновлена. Ну, це Філарет, який є тут в Києві, і там є три парафії на всю Європу. Ці три парафії, по суті, не працюють, і в одній з них взагалі трансвеститський скандал відбувся. Там раптом батюшка став матушкою і все тому подібне, але вони в повній ізоляції. Їх ніхто не визнає. І їхні таїнства, які вони уділяють, нечинні. От щоб ви просто це розуміли. А тепер дуже коротко про самого Філарета. Є перша заповідь Божа. Проти неї є найстрашніший гріх – це гріх гордині. Знаєте, хочете спасти душу, попрощайтеся з тою церквою. Є Православна церква України. Відійдіть від того Філарета, тому що насправді він діє проти України, і Зеленський і його промосковські представники, саме вони спонукали. От тоді, влітку, в червні місяці 19-го року, якраз коли Зеленський став президентом, відразу першим ділом взялися зробити розкол ПЦУ. Яким ділом думали, що це зроблять через Філарета. Але Філарета не підтримав ніхто. Крім мізерної кількості людей, тоді він провів псевдособор, на якому почав висвячувати якихось єпископів. Вони не визнані ні одною церквою в світі взагалі. Ніким. Тобто вони абсолютно фальшиві єпископи, він їх пробує нав'язати під кожну область, їх ніхто не визнає. Москва була домовленість, що Філарет на противагу до ПЦУ, яка тоді за допомогою Петра Порошенка просила про Томос і отримала Томос від Вселенської патріархії, Філарет звернеться до Кирила Гундяєва і попросить в Гундяєва про Томос для своєї церкви. В Гундяєва, зрозумієте, яке гріхопадіння, яка ницість. Але Москві навіть цьому відмовили, тому що, перше, вони ж не визнавали Філарета, вони казали, хай Філарет кудись забереться або вмре, і тоді ми будь-якого іншого представнику дамо свій Томос. Тому що його ж відлучили від церкви, вони і зараз вертати якось воно не комільфо. Але головне інше, вони ж розраховували, що під Філарета побіжить велика кількість якихось людей, які не будуть там незадоволені Епіфанієм. Їм же ж клялися філаретівці, що там всі незадоволені, а ніхто не пішов. І тому вирішили, що це настільки маргінальна структурка, що з нею гратися не треба. На неї, врешті-решт, і в Зеленського махнули рукою. А оце провокатори. І от тому не задавайте провокаторських питань і не ганьбіться. А попробуйте врятувати свою душу ще. Тому що бути в розколі такому, це Це диявольський гріх. От все. З відповіддю. Наступне. Доброго здоров'я. Мав короткий діалог квітня 22-го з палкою прихильницею Зеленського. Вона впевнено стверджувала, що якби на посаді президента був Порошенко, при повномасштабному вторгненні він би здав Україну без бою. А так, за її твердженням, Зеленський відстояв Україну і прийняв бій з ворогом. Я їй апелював, що якби Борис Джонсон і Джозеф Байден не примусили Зеленського опиратися, то Зеленський би із задоволенням здав Україну повністю. Розсудіть, будь ласка, хто з нас помиляється? ПС. Зараз та пані розчарувалася в найвеличнішому і стверджує, що всі політики однакові. Ну, звичайно. Визнати свою помилку не готові ніхто з тих, які підтримують Зеленського. Вони навіть не кажуть, що вони праві. Вони просто кажуть, а ні, він поганий, а я ж за нього не голосував. Перед тим розпинав всіх, що не голосували, а я ж там був за Зеленського, моліться на мене. А зараз ні, не голосував, не голосував. Тому це найгірше, що може бути з цією категорією людей. От кажуть, не критикуй, вони самі прийдуть якось до пам'яті, зрозуміють, може й зрозуміють, може й ні. Оця людина, яку ви згадуєте, вона є прикладом. Вона з одного наративу антиукраїнського «Зеленський спритує Україну, хоч паржом, гірше не буде, все інше», перейшов інший, чисто російський наратив для українців. Всі погані, в Україні нічого доброго нема, нікого хорошого не буде, бо не може бути, бо всі політики в Україні погані. Ні, в Україні є хороші політики, в Україні є дурість, яка штовхає велетенські маси народу голосувати проти хороших за поганих. І це може погубити Україну. Що стосується аргументів, слухайте, аргументів мільйон. То якщо так Порошенко мав здати Україну, чому він її не здавав в 2014 році? В 2014 році не було армії. Її просто не було, її створювали з нуля. Росія могла взяти все, вони зайшли і тут. Чому Порошенко віддав накази ризикнути, забрати війська з прикриття Києва, кинути під Іловайськ і вбити там, тоді вдалося тільки зберегти і вивести певну частину людей. Чому, коли почалося вторгнення реальних російських військ, чому там, на півдні Донеччини, були нанесені ракетні удари, зокрема точка У спалило відразу одним ударом понад сотню псковських десантників, що перелякало реально Росію, вони такого не очікували. Чому Порошенко тоді просто не сів собі збоку і не чекав, доки Росія візьме частину України, потім ще частину, а чому організував протидію? А чому він захищав південь і північ, а Зеленський знімав це все? Слухайте, таких аргументів можна навести тисячу, можна 5000, можна мільйон навести, їм не дійде. Тому насправді, якщо не доходить з першого, другого аргументу, просто заспокійтеся, віддайте це, кажуть, до рук Божих. Ця людина невиправна.
Виправить, можливо, час. От зараз до неї дійшло, що Зеленський поганий. Ну, можливо, через кілька років до неї дійде, якщо, звичайно, під час якоїсь нової атаки путінської завдяки черговому новому Зеленському її просто не вб'ють, то до неї, можливо, дійде, що Порошенко, виявляється, був хорошим. До декого доходить. Ну, не можна переконати людей, в яким вчинили міксером кашу в голові. А це люди, в яких каша в голові. Це безнадійно. Все. Тут просто, мені здається, треба розслабитися. Переконувати, ну от Порошенко переконує тим, що він робить. А до них це не доходить. Навіть ті, які бачать, ті, хто можуть почути, а він піариться, а он піариться і все. Ну, то що поробиш? Ну, напевне, треба іноді сказати, що зла, мерзенна пропаганда може бути сильніша за чесність. Так спрацювало. Німці – цивілізований народ, 1000 років цивілізації. Обрали Гітлера на чесних демократичних виборах. Що ви ще хочете? Добре, давайте останнє питання, часу вже мало, а й питання таке напівжартівливе. Пане Тарасе, ви казали, що свій улюблений фільм дивитеся на італійській мові. Ще книгу ви читаєте польською. Ви вільно володієте цими мовами? Які мови ви ще знаєте? Слухайте, боже мій милий, в мене найстрашніша проблема – це <clears throat> критично погане знання іноземних мов. Головне, я ніколи в житті не вчив англійську. Англійська найважливіша. Але я дуже добре знаю, де шукати, як перекладати і як коригувати помилки і похибки Google перекладу. Тому я можу знайти, коли мені треба, не знаючи мови, навіть в китайських текстах знайти те, що мені потрібно, організувати нормальний переклад і зрозуміти добрий зміст. Для мене це основне. З мовами складно. Англійську, я розумію, мені все одно треба вивчити, але я поки що за це ніяк не візьмуся. Там треба зубрити, а я привик там, де аналізом. З польською легше, тому що польська дуже подібна до української. Я на польській певний короткий період навіть читав цикл лекцій в одному польському університеті. Я на польській писав статті, робив доповіді тощо. Польську я дуже добре розумію, але я нею не користуюся, давно призабув. Італійською я часто любив відпочивати в Італії, я трошки італійську підучив. Я міг спілкуватися на побутовому рівні італійською, а зрозуміти фільм Федеріко Фелліні, який я до того бачив десяток разів, ну тоді ще при Радянському Союзі російською, напевне, це дуже просто. Мені просто мелодика подобається. Тому знаю я мов дуже мало, розумію кілька, колись навіть церковнослов'янською писав, тому що треба було як перекладачу. Але мовна тематика – це в мене моя проблема. Не вирішена поки що. Все, слава Україні!